Всіх вітаю, доброго дня! Сьогодні вісімнадцяте квітня. Будемо дивитися з вами Запоріжжя. Витягнемо е, карту для міста Запоріжжя на три доби. Давайте подивимося на три доби, яка у нас буде ситуація. дев'ятнадцяте число карта смерті, двадцяте число свято, три, три кубки і дьявол. Ну, чесно кажучи, свято лежить між таких карт, дьявол і смерть, то це не свято. Це реально не свято, люди. Давайте глянемо лівий берег, подивимося взагалі лівий берег на три доби. Четвірка мечова, башня і паж жезловий. Посередині башня. Ми розуміємо, що буде якась дуже опасна ситуація, можливо, прильот, можливо, кудись попаде. Але по краям лежать карти захисту. Ну, ось дно наше. Бачите, захист є, але його недостатньо. Хотілося б побільше. Карта смерті, карта зірочки. Ну, бачите, карта негативна, але позитивні по бокам більш-менш. Ну і хочу сказати, що, звісно, карта зірочки – це хорошо. Це нам допомагають, нам з вами допомагають люди вищі сили. Якщо ви не вірите в Бога, це не означає, що його нема. Якщо ви не вірите в магію, це не означає, що її нема. Світле і темне реально існує, і зараз в світі темне преобладає. Темне перемагає, чесно кажучи. Світле бореться. Ми з вами боремося. На жаль, це дуже тяжко. Ну, давайте, давайте я покладу ще рядочок. Подивимося. О, які карти. Дьявол припадає нам, ми будемо... Тобто ця карта каже про те, що все ж таки будуть удари рядом башня, рицар, рицар це діє. Тобто ми будемо захищатися з вами, бо у нас лежить туз пентаклів поряд з пажем жезловим. Будемо відбивати якомога більше, якомога краще будемо захищатися. Але то, що башня, дьявол і рицар, це дуже потужні карти. І ми, звісно, будемо боротися. Ці карти дві кажуть про то. Будемо успішно відбивати.
П'ятірка монет, звісно, ми будемо збивати щось, ворог буде нести втрату, тобто дьявол буде нести втрати, але і ми також будемо, на жаль, нести втрати. Ситуація буде дуже серйозна по королю. Тобто буде щось таке летіти конкретно, або багато, або щось конкретне. Бо поряд карта десятка жезлова. Це дуже тяжола карта, дуже тяжола ноша, яку ми будемо нести. Ну, давайте рядочок ще покладу. Дурень, трійка монети, суд. Обнуляти ми будемо, звісно, ту зброю, яка буде летіти. Але ж вони будуть працювати, бачите, дуже серйозно. Трійка монет, тут буде, вони будуть працювати декількома якимись ракетами чи дронами. Карта суду е, у нас, е, розумієте, карта суду дуже серйозна карта. Це карта, вона божественна, але треба дивитися, що на неї ляже. Чи позитивна, чи негативна карта. Давайте подивимося. Це у нас рицарь монет. Це позитивна карта, але вона п'ятдесят на п'ятдесят, як кажуть, знаєте, тут іде і робоча установка, тобто ми будемо зупиняти ворога, але ми теж будемо втрачати свої ресурси. Це так, як от монет п'ятірка, що і у нас, і у них будуть втрати, так і тут. І вони втрачають ресурс, і ми втрачаємо ресурс. На жаль. На жаль, це так. Ось такий розклад у нас получився на лівобережжя. Сподіваюся, будемо дивитися далі, як воно що буде. Подивимося. Е, тепер давайте ми глянемо правий берег. Подивимося, які їм випадають карти. Все ж таки іде у вас карта смерті. Е, ну і, чесно кажучи, ситуація по жриці, вона буде ще й двійка мечова, вона неоднозначна. Неоднозначна, вона прикрита, вони ще не визначилися, що і як робити. Але плани вже існують. Плани вже існують. Судячи по цим картам, я розумію, карта двійка мечова, вона тяжола, ми не бачимо, що буде летіти. Ми не бачимо цього. Тому правий берег, загроза у вас іменно по цим картам іде. Будьте обережні. Ось так.
Ну і давайте будемо дивитися мости. Мости подивлюся я на е, декількох колодах. Давайте глянемо. Так, ну по новому мосту, що можу сказати? Тут двійка мечова. Все ж таки є там загроза, але будемо відпрацьовувати цю загрозу. Тут на, на цій колоді на Ленорманах співпадіння йде з роздоріжжям. Тобто подвійна ситуація тут іде на паж мечовий змія і на трійку монет іде клевер, тобто проходимо по кращому варіанту цю негативну ситуацію. Новий мост, сподіваюся, буде все нормально і хлопці відроблять цю ситуацію, тобто зіб'ють, що там буде на нього летіти, або приберуть ребом, тобто як вони там справляються з цими, з цими моментами. На оракулі, в принципі, тут такі карти, що тут іде робота, проробка цієї ситуації, зірочка, захист, ну і бантик як нагорода. Це по типу букета, але без наслідків. Це те, що по новому мосту. Далі йде Преображенський мост. Преображенський мост. Так, тут буде вестися теж. Це одна і та ж сама ситуація. Воно йде по, по, по річці, оце воно так іде, шурує по повній програмі. Буде обстановка по пльоткам, ви бачите самі, нервова, поряд домівки. Вісімка жезлів теж показує, що буде ситуація по рибі або багато, або щось крупненьке. Ну і ось ота бабка Йошка сидить. Бачите, клевер знаходиться між негативних карт. І вулкан, і тобто, ну, в принципі, Преображенські мости, я хочу вас предупредити, люди, які проживають поряд, будь ласка, будьте дуже обережні, у вас ситуація, ви можете почути, відчути, тобто вона там з вами поряд. Може даже бути, бачите, да, що летить багато, і може бути даже загоряння. Тому ось така ситуація буде, бачите, по, Цьому мосту. Ця, звісно, карта негативна і ця негативна. Так що клевер, звісно, тут не дуже. Біля домівок буде, будете чути то все. Будете чути, бачите. На жаль. Ну, будьте обережні. Будьте обережні. І давайте я ще докладу. Ну, бачите, цей вулкан, оракул тут нам нічого не, не скаже, він опять все закриває, не, не хоче показувати не о чому, не о чому. Все, тут неізвісність, тут не хочуть нам показувати цю ситуацію. Ні, не хочуть. Ну, значить, там ще немає ясності в цьому процесі. Але сподіваюся, що буде норм. Давайте ми глянемо Дніпрогес. Випала жриця. Погані карти на Дніпрогес. Погані. Хоча жриця з ключем по Ленорманам. На десятку припадає поряд сонце. По оракулам так, сонце рукотворне. Сонце рукотворне, тому це може бути загоряння від якоїсь зброї. Кішка теж погано. Тобто ключ у нас може бути з кров'ю, можуть бути якісь негативні наслідки від цього ключа, від того, що ми будемо збивати. Хлопці будуть працювати в небі, йде загроза по небу. Я перевіряю, тому що ну, рукотворне завжди треба перевіряти. То може бути і по землі. Ну і опять іде неясна ситуація тут по рукотворному, але, е, ну, в принципі, не, не на зараз це. Я хотіла роздивитися, це не, ще те, що, про те, що я подумала, воно не на зараз. Ну і ось око, вода і пентаграма. Можу сказати, що так, біля води буде загроза, люди. Біля води загроза йде. Давайте на Ленорманах подивимося лівобережжя. Я дивлюсь Дніпровський район лівого берега. Бачите, в нічний час буде летіти по книжки. Угу. Все ж таки криси припали, але не повинно бути значно. Ця подія, військові будуть відпрацьовувати. Воно ще під питанням, але ну негативні карти йдуть, люди. Е, погані карти. Коротше, ну незначно, але ця подія буде. Будете чути, будуть працювати військові.
От, так що так, Дніпровський район, на лівобережжі все ж таки ви щось відчуєте. Е, біля мостів там буде ця ситуація, може ви її будете чути. Бо дуже на то схоже. Дуже на то схоже. Військові будуть відпрацьовувати подія, бачите, вона йде тут. Давайте глянемо Вознесеновський район. Під питанням подія відбудеться по кращому варіанту. Але вона реально під питанням по початку. Потім вона проходить, але по кращому варіанту, в нічний час. Ну, от книга показує так, подія спланована. Чому вона під питанням? Дуже цікаво. Бачите, криси припали і захист припав. Незначні якісь можуть бути руйнування, воно летить коса, змія. Будьте дуже-дуже обережні, у вас можуть бути пошкодження. Вознесеновський район, ваше донышко. Воно вроді непогане, дай Боже, щоб ви його нормально пройшли. По меншому, як кажуть, варіанту, а то й по кращому варіанту. Але як, якусь ночку чи, коротше, в темний час у вас буде якась така ситуація, ось вона. Але це ближче, опять-таки, до Дніпровського району. Так, дивимося далі Заводський район. Заводський район у нас теж змія наприкінці і коса. Ну, таке. Заводський район. В принципі, то, що летіти буде, то, що ви пройдете по клеверу, букетик показує теж позитивну ситуацію. Дай Боже, щоб ви пройшли нормально це. Щоб не дуже там у вас було, як кажуть, гучно і щось пошкодило. Ну, загоряння може бути, звісно. Бачите, клопотання припали. Угу.
Ну, тримайтеся, Заводський район. В принципі, непогано. В принципі, непогано. Не глобально, скажімо так. Не глобально. Донышко ваше. Є, вийшли військові, і подія є, але, в принципі, тут немає, як кажуть, страшного чогось, значного. Ось так. Так, далі у нас Олександрівський район. Олександрівський район. Іде якась зміна, вона, в принципі, йде на краще. Зараз я подивлюся, що тут за сонечко припало. Угу, домівки, горе, проблеми. Поряд з домівками трансформація. Дуже швидко щось буде рухатися. Пльотки, зірочки. Будуть наші хлопці відробляти цю ситуацію, збивати. Якось так. Ну, донышко непогане, теж вийшли військові, але оста... всі остальні карти позитивні, Олександрівський район. Дай Боже, все буде нормально. Шевченківський район. Началося, почалося. Боже, весь комплект, пльотки, кораблі, небо, змії, хрест, подія. Ну, все як на підбор, Шевченківський район. Ну, звісно, у нас буде нервотрьопка, літіти буде по повітрю якась гедота, і, на, і буде якась у нас по хресту важлива подія. Ось так. Давайте роздивимося, що це буде. Да, на змію воно припадає коса. Ой-ой-ой. Так, ну і що тут? Подія. Хлопці будуть відбивати, букетик випав, клевер випав по кращому варіанту. Так, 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 так. Ну, з ключем будемо, але ж тут такий ключик, що можемо отримати прильот або вламки. Так. Трансформація. Ну, ближче ця все буде, до речі, йти, воно якраз ближче до домівок, між прочим. Так, так, так. Ну, вроді як. Так, ну, дивимося дно, що тут у нас. Погане дно, криси, місяць. Можуть бути люди пошкодження у нас. Нічний час.
І дуже нам буде лячно. Основні карти, звісно, основні е, дуже тяжкі. Давайте Комунарський роздивимося. Комунарський район. Трошки легше, вроді, Комунарський район. Тут хрест, тільки така карта наближення чогось і роздоріжжя, але там персона. Зараз ми глянемо. На хрест йде, бачите, ключ зі змією. Будемо, будемо збивати в повітрі щось. Ось клопотання вийшли. Так, і у нас на роздоріжжі план. План. План, звісно, такий собі, він ще не дуже відпрацьований, скажімо так. Не дуже відпрацьований. Не дуже зрозумілий. Скільки напрямків, скільки чого. Комунарський район, ну, у вас трошки ситуація полегше в порівнянні з Шевченківським районом. Ми тут поряд межуємо, тому, звісно, люди, щоб ви розуміли, всі оці, це практично одна-дві ситуації. Це не на кожний район окремо буде отака ситуація. Ні. Це ви так будете це все відчувати. Ну, бачите. Ну, це вже я багато е, докидала карт. Ну, от і донечко, по, звісно, ви вийшли і військові, воно, і пльотки. Може бути загоряння, люди, у вас десь там, тому що будуть збивати. Будьте обережні. Бережіть себе, Комунарський район. Ми з вами, оце Шевченківський, Комунарський, ми з вами приймаємо подарунки на свято, як завжди. Так, ну і давайте подивимося Балабіно. Балабіно, ну, вроді, <clears throat> видно, що у вас є ситуація, ви з ключем, і військові вийшли, але у вас клевер лежить. Так, буде по повітрю якась швидка ситуація, і, до речі, біля домівок, але ви проходите, домівки ваші це проходять по клеверу. По кращому варіанту будете проходити іменно поряд з домівками. Але донечко, бачите, букетик, букетик з позитивною картою. Сподіваюся, що вам не впадуть на голови вламки. Ось так що, вроді як Балабіно в цей раз у вас більш-менш. Більш-менш нормально. Давайте глянемо Кушугум.
Ідуть у вас зміни на постійній основі, погані зміни, будуть обстріли, обстріли і ще раз обстріли. Кушугум. Е, зараз буде дуже у нас тяжка у всіх ситуація на лівобережжі і, звісно, ці містечка будуть приймати на себе удари. На постійній основі. Конкретно в ці дні о, от буде ситуація, так, бачите, принесуть вам проблеми ці удари. Воно гора лежить. От. Ну, тим не менше, так, оса по серцю пройдеться і поряд проблеми йдуть. Кушугум. У вас будуть, звісно, тут обстріли. З ключем максимально будуть якось вас, бачите, хлопці, оберігати, але це все йде к домівкам. На жаль, вони хочуть, звісно, кошмарити домівки. Бачите, в темний час буде летіти, буде ця подія відбуватися. Кушугум. Давайте дно подивимося. Так, ну, по дитині, в принципі, не повинно бути такого чогось страшного, значного, знаєте, чогось великого. По дитині це е, не дуже серйозна ситуація. Але це конкретно на оці іменно дні. Мала Екатеринівка. Мала Екатеринівка у вас проходить подія, може бути загоряння, тому що, ось, бачите, і криси припали. Е, тому може бути і пошкодження. Але опять, бачите, нам клевер падає, люди, дуже в багатьох розкладах падає клевер. Я вам казала тоді на, на початку розкладів, е, що клевер і е, суд, от ці, ці карти, вони непрості в цих колодах. Так, бачите, ось воно летить, ось воно шкодить, і клевер буде зм'якшувати цю подію, цю ситуацію. Вона у нас військова. Мала Екатеринівка, у вас трошки погірша ситуація, ніж у Кушугумі. Вона більш така, як сказати, потужніше. Все, я закінчила цей розклад. Всіх обняла, поцьомала, па-па.